Розвалюється гнила Російська імперія. На...
Його називають пророком нашого часу. Його бачення майбутнього України значно випереджувало погляди сучасників. Саме В'ячеслав Чорновіл ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році говорив про те, що над Україною нависає зловісна двоголова тінь російського імперіалізму, який тільки й чекає запустити хижі пазурі в живе тіло нашого народу. Вислови В'ячеслава Чорновола уже давно стали крилатими. Нині його цитують усі українці.
Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України.
Його трагічна загибель у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році обірвала життя людини, яка була і назавжди залишиться в українській історії як безпосередній творець нашої відродженої державності. Саме тому на вулиці Чорновола у Рівному містяни вирішили створити мурал із політиком з його знаменитою фразою «Україна розпочинається з тебе».
Дивіться, ідея виникла дуже давно, насправді десь, може, років п'ять назад, але з правлінням О С Б Б ми обговорили це от на буквально останніх зборах. Чорновіл, тому що вулиця Чорновола, і, якщо чесно, дуже крута фраза, якою, я вважаю, має керуватися кожен політик, кожна взагалі людина, яка живе в Рівному, і не тільки в Рівному, в Україні. Україна починається з тебе. От варто, мабуть, показувати нашим дітям, що Україна починається з них. Багато хто в неті говорить, що це був поворот не туди. От там проголосували тоді не за того. Це, на мою думку, особисто на мою думку, це одна з патріотичних людей, без якої не було би незалежності. І це треба пам'ятати.
За основу муралу Павло Дмитришин обрав знамените фото В'ячеслава Чорновола, де він підняв руку і показав три пальці, які символізують герб України. Його пропозиція зацікавила художників міста, зокрема відомий рівнянам Костянтин Качановський. Переконаний, малюнок вийде вдалим і помітний усім.
Ідея непогана, мені подобається ця ідея, тим більше на вулиці Чорновола це і символічно буде. І плюс до того сама будівля, ну, дозволяє зробити якраз В'ячеслава Чорновола по його відомій фотографії, там де він стоїть увесь ріст, піднявши вгору руку. Ну, на мою думку, це мають вирішувати самі місцеві жителі. Якщо в них є таке бажання, вони хочуть бачити, я тільки за. Моя думка, що ну, ну, це е, така історична постать, яку в нас дуже поважають, і вона не викликала ніяких протиріч, і Я вважаю доцільним зобразити його, тим більше саме на тому місці, на тій вулиці.
Ідею намалювати на стінах будинку В'ячеслава Чорновола рівняни схвалюють, однак не все так просто. Як розповів ініціатор створення стінопису, важливо знайти спонсора, адже О С Б Б, яке опікується будинком, не впорається із такими витратами.
Орієнтовно робота художників вартуватиме до трьох тисяч доларів. Плюс потрібно закупити фарбу, плюс закупити там люльку, яка буде, ну, в оренду взяти люльку, там проектори і так далі. Воно трошки стане в районі до чотирьох тисяч доларів, воно може стати. Але хотілося б це все максимально от, шукати. Я не знаю, де знайти гроші. Зараз ми от в цьому процесі. Поки утепляється будинок, у нас є трошки часу пошукати кошти. Якщо не буде цих коштів, то буде просто біла якась стіна, не біла, там, ну, якось там намальована, ну, що-небудь.
Тож поки будинок утеплюватимуть, ініціатор стінопису шукатиме тих, хто зможе профінансувати його створення. Ірина Жуковська, Олег Степанюк, телеканал I T V.